Буде його слово у Білому домі, з'ясовуватимемо разом із Андрієм Добрянським, директором з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці. Вітаємо на зв'язку зі студією.
Вітаю.
Тож, що для України означає кандидатура Девіда Венса? І давайте спершу, можливо, нагадаємо нашим глядачам, наскільки посада віце-президента взагалі вагома.
Це залежить, який президент є. Ця роль віце-президента терміново перемінилася після атаки 11 вересня в першому році, коли брав більшу участь у різних домовленнях віце-президент Чейні. Так само наступний віце-президент це був Джо Байден, який допоміг з міжнародних справ до президента Обами. А вже у посаді президента Трампа в його термін віце-президент Пенс не мав таку велику відповідальність, то трохи повернулися назад до минулого століття, але ще не знаємо, як буде в майбутнім. Чи то буде так, як Камала Харріс, яка так само не має великий портфоліо, працює на південний кордон, як і декотрі інші елементи, але більшість цього йде через Oval Office до президента Байдена. Чи це повернення буде, коли буде зміна кандидата Байдена, чи так само у посаді президента Трампа?
Якраз коли стався замах на Дональда Трампа, ми обговорювали в ефірі Українського радіо взагалі серію замахів на американських президентів. А я нагадаю, що починаючи з Річарда Ніксона, на превеликий жаль, стріляли у всіх. Так вже склалося в американській політиці. При цьому ніколи практично ці замахи не були результативними, якщо малося на увазі зміна політичного курсу. Позаяк віце-президент – це завжди, згідно з американською політикою, представник тієї ж політичної партії, що зрештою і президент. Але чи не може виявитися, що в разі якихось проблем з Дональдом Трампом Венс виявиться ще більшим трампістом, аніж сам Трамп?
Я думаю, так. Але тут важливо, чому Венс має такі позиції. Бо так як багато є відомі, що коли він раніше був тільки письменник, він мав одні чіткі думки. Тоді, коли він перемінився на бізнесмен, познайомив різних багатих інвесторів у Каліфорнії і по цілій Америці, вони на нього мали великий вплив, щоб він балотував за Сенат. І коли він повернувся до Огайо стати сенатором, і це дуже молода посада, він тільки ледве півтора року є сенатором.
Від часу його кандидатства він зовсім перемінив свої ідеї, але включно в тім є, що без великих грошей з-поза штату Огайо, це від Вашингтону, як і його інвестори в Каліфорнії, він би не переміг. Це 100%. Він багато менше отримав голосів, як інші кандидати у його штаті. То ми знаємо, що йому було дуже потрібно ті гроші, і вони дуже є впливові, ті інвестори, на нього. Тобто, як до кампанії президента Трампа, він так само не тільки буде мати свої ідеї, але він може звернутися до Трампа, каже: знаєте, нам треба на наше кандидатство більше реклам, більше допомоги. Я маю мої інвестори, але за цього я би хотів трохи більшу роль у нашу кампанію.
Я все-таки думаю, а що сформувало таку достатньо радикальну позицію Венса щодо України, що він припускав і пожертву територій, і намагався заблокувати допомогу американську?
Я думаю, найпростіше є, що ті інвестори підтримують таку позицію. Ми чули одного інвестора під час з'їзду республіканців, це Дейвід Сакс, який мільярди грошей має і великий інвестор, але щось зовсім радикалувався під час ковіду і тільки читає соцмереж і має певні думки про Україну, навіть і що він ніколи не відвідав Україну, там не їде, не знає, що там діється, але через соцмереж, чи Телеграм, чи різні боти він має певні ідеї і він має вплив на Джей Ді Венса. То це найпростіше пояснення. Поза тим, ми знаємо, що дуже довго не був сенатор зараз тепер і мав нагоду відвідати Україну, але здається, що це його нічого не вивчило.
Пане Андрію, і тут питання постає ось у чому. Зараз президент Зеленський повідомив про телефонну розмову з Дональдом Трампом і анонсував можливу зустріч. Мовляв, вони про неї домовилися. Але, вочевидь, комунікувати треба не лише з Дональдом Трампом, треба комунікувати з його командою та і цілою Америкою взагалі. І тут мені пригадується приклад успішної комунікації з спікером Джонсоном, який має не просто республіканські погляди, а він є людиною побожною надзвичайно, і до нього привезли на розмову серед інших людей протестантського пастора з Одеси, чия родина постраждала, загинула в результаті російського обстрілу. За допомогою яких аргументів можна комунікувати з Джей Ді Венсом?
Ха-ха-ха. Це все є контроль йому, як підвищити його чи сенаторство, чи позицію як віце-президент. Дивіться на позицію його щодо абортів в Америці. Його політика від часу сенатора цілиця були зовсім він би хотів це блокувати, заборонити всюди по цілої Америці. Тільки коли він домовився з президентом Трампом бути віце-президентом, ця частина своєї веб-сторінки все він вимкнув. То покаже, що він будь-що буде робити, щоб підвищити себе на вищу посаду. Це необхідно його і політики, його моральність. Він все робить тільки, щоб краще стати собі. То так само, мабуть, би була якась можливість йому показати більшу роль у цілому світі. Я фактично не знаю, скільки, я знаю, що він солдатом був в Афганістані і в Іраці, але більшість світу, скільки він відвідав, це дуже впливове на різних політиків, щоб бачити, як події в Україні мають вплив на певні закони, певні конфлікти в Африці чи в далекому південну частину світу. То йому треба, може, трохи показати, який вплив це може бути на позитив, але знову я кажу, головний вплив на нього – це є інвестори, і так само президент Трамп, який казав, як ви хочете стати віце-президентом, вимкніть все про абортів на свою веб-сторінку і змініть свою моральну позицію.
Отже, скажімо так, м'яко достатньо прагматичний політик, судячи з ваших слів, і якщо говорити з ним, можливо, не стільки мовою цінностей, бо станом на тепер є деякі розбіжності, скільки мовою інтересів, то можемо мати деякий успіх. Давайте на мить відволічемося від штабу республіканців і подивимося, що відбувається у демократів. Ми от щойно повідомляли, що йдеться про, таємну підготовку, хоча якщо про неї вже стало відомо, то з таємністю питання, а менше з тим, про підготовку Камали Харріс увійти в президентські перегони, якщо Джо Байден все-таки повідомить навіть ось скоро у липні про вихід з перегонів через стан здоров'я, через свої фізичні кондиції, через тиск друзів, etc. Що ви про це думаєте? Що про це відомо?
Я думаю, що так, це таємно зараз тепер є переговори, щоб як змінив думку президент Байден, як він буде змінити думку, щоб команда віце-президента Харріс, щоб вона якнайсильніша мала позицію, що тільки вона буде перемінена як кандидат, не будь-які інші. Бо зараз тепер є досить багато губернаторів, досить популярні, які досить багато грошей мають, так само готові у своїй кампанії стати як кандидати так само. То між тепер і з'їзд Демократичної партії, це треба це домовити, як вони будуть змінити кандидата, як буде домовлення з президентом Байденом. Цікаво про віце-президент Харріс, я би згадав всім і пригадав всім, що вона домовилася мати дебат з кандидатом, коли він буде призначений республіканцем, як віце-президентський дебат. Це би сталося або при кінці цього місяця, через тиждень, або з початку серпня. Тепер думайте собі, що вона може бути в однім дебаті як віце-президентська кандидатка, а тоді через місяць, якби була така велика зміна, у вересні ми побачимо її проти Трампа як кандидатка в інших дебатів. То це ніколи не сталося <laughs> в історії Америки, би було щось цікаве в нашій історії.
То це була би якась новація. Певна, наскільки ви самі оцінюєте імовірність, що таке станеться? І яка соціологія?
Тиждень тому дуже твердо не тільки говорив, заморожений був президент Байден, що це не станеться, і ще нині висловив до членів Демократичної партії, що це не станеться. Велика зміна є, скільки голосів у його партії тепер публічно говорили. Тиждень тому ані один сенатор говорив, що президент Байден повинен відмовитися. Тепер кількох сенаторів і багато більше що години тут в Америці висловлюють, що він повинен відмовитися. А з другої частини донори до Демократичної партії заморозили свої фонди зараз тепер. Минулий місяць, це кінець червня, це був найслабкіший місяць в фандрейзинг для Демократичної партії. Великі, багаті донори до Демократичної партії, вони публічно згадали до президента, що вони би хотіли бачити зміну, і до того часу, коли вони побачать, вони стримують свої донації. Не знають, чи це дійде аж до конвенції, і тоді змінять думку, як залишиться президент Байден, але це є два важливі фактори – гроші і які прихильники має президент Байден у Сенаті і Конгресі.
На завершення нашої розмови я хотів би попросити вас оцінити іще одну річ. Ми досі ще в засобах масової інформації, тут на Суспільному, в телерадіоефірах обговорюємо підсумки Вашингтонського саміту НАТО. Трамп відомий своїм НАТО-скептицизмом, дозволю так собі сказати. Якщо подивитися на ці пари Трамп-Венс і Байден-Камала Харріс, Щодо ставлення до Північно-Атлантичного альянсу, перспектив розширення співпраці, згортання співпраці, ставлення до фінансування, про обох кандидатів, що ви можете сказати?
Є позитиви і негативи з обидвох боків. Ми знаємо, що з боку президента Байдена і цілу команду з віце-президента Харріс, що все запомало було, щоб допомогти Україні, щоб розбудувати НАТО. Ми ще й чекаємо, щоб складні і фабрики у Євросоюзу відбудували, щоб вони швидше передали зброї до України. Ми знаємо, що в Америці вже почали цю процедуру, вже є фірми, які раніше не існували на зброю ті 155 мм до України. Але з другого боку, команда Трамп любить все дуже швидко робити. Це на добро і на зло. То є можливість, що вони чомусь би мали непорозуміння з Російською Федерацією, щось він би пропонував, якийсь мирний план, який, ми знаємо, не існує зараз тепер, але, мабуть, Путін би застадив президента Трампа, він би швидко реагував. Ми це бачили у Сирії, коли він домовився атакувати команду вагнерівців там, то ми знаємо, що є можливість, що команда Трампа би щось робила, але це би все було дуже швидко. А з боку Байден ми знаємо, що вони хочуть мати єдність, вони хоч дуже показали у Вашингтоні, що НАТО стоїть разом, один спільний фронт, але цей спільний фронт дуже помало пливе, і нам треба якнайбільшої допомоги терміново для України зараз тепер.
Дякую щиро за цю розмову. Я нагадаю, Андрій Добрянський був з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки. Це Суспільне студія. І ми обговорювали президентські перегони, які можуть вже зовсім скоро набути нових вимірів. Будемо